Всім привіт. Я не думав, що відео про літак на основі Антонова сто сімдесят восьмого трішечки вибухне. Я очікував переглядів на шістдесят, на сто, але не на п'ять тисяч. Тому, ну і тут є досить непоганий коментар. Я його навмисно заскрінив, поставив на відео, бо автор, ну, дуже якісно написав коментарі свої. І я насправді, якби не особистості, я би вообще, ну, ноль якихось там негативних моментів, я би до цього коментатора не мав. Ну, людина написала все класно, тому що багато, походу, дивився відео на мілітарному і на багатьох форумах подібних, або інтерв'ю Лося, він тут згадує. Народ, я розумію, яка, коли я на відео, у, у відео сказав, що у нас в авіабудівній галузі був занепад, ну, я насправді думав, що цього буде достатньо. По-друге, я казав, що це відео-казочка. Я не казав, що нам треба робити ракетносій на основі літака Ан сто сімдесят вісім. Я казав, що треба якось зробити літак, який, ну, створений на його основі, але не Ан сто сімдесят вісім. По-друге, автор мені там щось писав про рампу. Так, звісно, що рампа там є, це транспортний, це вантажний літак. Я казав, що треба будувати літак з бомбовим люком, з якого би випадали би ракети. Як, приблизно як це реалізовано, наприклад, на Ту дев'яносто п'ять ем ес, там де у нього барабан, ну щось таке, щоб воно з корпусу вилітало і, ну, там, летіло по своїх цілях, по координатах. Про те, що там в тому інтерв'ю за двадцять другий там, чи перший рік, що давав Лось, я ці див-, інтерв'ю дивився, але давно. І він більшого казав, що бляха-муха такі літаки будувати, бо, ну, він казав, що Україна була непослідовна в своїх там якихось політичних там течіях. Сьогодні ми дружимо з Росією, хочемо бути з Китаєм, хочемо бути з Європою, з Америкою. І якоби це були аргументи, чому ми не можемо кооперуватися з Боїнгом чи чимось ще. Я же вважаю, що це була просто суто державна політика. Сьогодні ми багатовекторні, завтра ми Януковича обираємо, який спочатку каже, що треба в Є С, а потім розвертається і хочемо бути з Путіним. Звісно, Україна була непослідовна у своїй політиці, і це дуже сказалось сильно на авіабудівній галузі. Я не розумію, наприклад, чому ми, коли Було очевидно, що Росія просто розриває усі наші технологічні якихось там у виробництві чогось складнішого більш ніж табуретка, і вона рвала цю технологічну кооперацію. Чому наша держава не шукала кооперації з іншими країнами? У той час, у той час, наприклад, активно розвивалась Туреччина. І у Туреччині було дуже важко це робити, тому що вона досі, ну, їй важко якось отримувати самі свіжі технології, так? От, наприклад, Ізраїль отримує від, Саш, от від Сполучених Штатів самі сучасні технології, так? А Туреччині проблема. Вона там вирішує свої питання якихось своїми силами або в кооперації з іншими країнами. Ну, чому, наприклад, наша держава цього не робила, з поляками на кооперацію не йшла, з китайцями? Я нічого поганого в К Н Р не бачу і не вижу. Тому що якщо була можливість кооперуватися з К Н Р, треба було кооперуватися. І коли Лось в інтерв'ю каже, що нам американці, умовні американці, не дають своїх технологій, тому що ви там хочете з К Н Р щось мутити, так К Н Р з Китаєм, з США, це самі вони ж економічно пов'язані, ну, дуже сильно. І торговля їх не смущає, а умовна авіабудівна галузь України з К Н Р їх смущає. Я в ці байки не вірю, бо це суто тому, що наша держава була недалекоглядна. Тому що мудрий український народ завжди обирав якихось, ну, я навіть не знаю, що це таке. Це навіть не проросійський, це просто якісь, ну, ну, це просто якийсь біомусор, біосміття обирали собі, голосували за гречку, але це не тема цього відео. Я просто кажу, що держава Україна не була послідовна у своїй, там, наприклад, авіабудівній галузі. Я, наприклад, дуже давно прийшов до, до аналогії, що Ізраїль та США, вони в своїй кооперації технологічній, особливо, особливо В П К, вони дуже поєднані, дуже сильно. І що от вони як клещі друг друга вчепилися і, і все. І розірвати це дуже боляче. І, наприклад, така сама штука була у нас з Росією, коли Росія з двохтисячних років, з нульових, навмисно рвала всі кооперації, вона руйнувала контракти, вона там що, ну, ну, вообще, Росія була дуже проблемна. З Мотор Січчю були проблеми, з Антоновим сімдесят четвертим проблеми були. Ну, там контракт з Антеями всі пам'ятають. Росія навмисно робила боляче нашому, нашому виробництву. Вона рвала кооперацію. Наприклад, для Росії розрив кооперації був дуже суттєвий, він, ну, для них він був болючий. Для нашої технологічної галузі, машинобудівної, це було смертельно майже. Ну так воно і є. Україна стала аграрною державою. Далі, якщо щось подібне буде і, наприклад, Америка розірве кооперацію з Ізраїлем, для Америки це буде дуже боляче. Но вона зможе якось без Ізраїля упоратись і знайти йому заміну. Але для Ізраїлю це буде майже смертельно. От приблизно те саме Росія зробила з Україною, коли вона рвала наші коопера... ну, кооперацію з нами, коли вона викуповувала якісь наші заводи, тому що наша держава це продавала.
За безцінь. І потім вони свідомо це руйнували, бо вони власники і роблю, що хочу. Це було, ну, я не хотів усе це казати в попередньому відео, бо це, я думаю, що очевидно. Коли я сказав, що Антонов в занепаді, я мав на увазі, ну, сукупність цього. І, звісно, автор там мені, ну, він, автор класно написав коментарі. Якби не особистості, ну, я би на нього навіть не образився ні за що. Та я, в принципі, не образився дуже сильно. Бо в інтернеті є політична думка і воля, я вірю, що хочу, і кажу, що можу, ну, якщо там якісь закони не порушую. Це нормально мати свою думку і навіть не обіжаюсь на це. Просто що я, коли я казав, що треба будувати літак, який ніс би ракети, це не була якась хайпова тема. От, ну ні разу. Я, ви можете побачити на каналі, там є відео, там п'ятдесят-сорок переглядів. Я не знаю, як YouTube працює, чому він набрав там це відео закинув і воно набрало п'ять тисяч переглядів. Я не знаю цього. Я просто лише кажу, і так, автор правильно написав, я чайник, дійсно, я чайник, так, я це розумію. І, ну, я цього навіть не приховую. Так, я чайник, я чайник, який любить літаки. І це нормально, я люблю авіацію. І я розумію, що Антонов – це проблема, що, ну, літаки не будувались нові, тому що була дуже тісна кооперація з Р Ф. А потім після чотирнадцятого року кооперація повністю зникла. Ну, бо війна була. Ну, я це розумію. І до війни кооперація постійно зникала. Тому що якщо б у нас з Р Ф була якась бізнес-модель нормальна, і Р Ф була нормальна держава, у нас б вже давно був би якийсь свій аналог Боїнга на двоїх, чи якийсь Airbus на двоїх був би. Ну, цього не сталося. І держава наша хотіла багатовекторність, сидіти на, на одній табуретці з Росією, і там, на іншою з Заходом, з Китаєм, з усіма. І в итоге ми лишились без авіабудівної галузі. Ну так воно і є по факту. У нас немає авіабудівної галузі, вона майже знищена. І коли я писав, що треба, ну, відео, що треба якось врятувати, може, те, що є, якось потім це відроджувати. Я ж це кажу не тому, що хочу хайпанути. У мене навіть мети хайпанути не було. Я не хотів хайпу. Я просто записав, що в мене болить. В мене болить за авіацію. І коли я записав, що можна зробити транспорт, транспортно-пусковий контейнер з ракетами, щоб не з рампи, а з бомбового люку вивалювалися ракети і летіли по координатах. Тому що я видів, як американці робили свої там джасми чи що, і вони з Сі сто тридцятого викидають свої ракети. Я не знаю, наскільки був успіх, не цікавився цим. Але кон- концепт і задумка геніальна. Ти можеш будь-який транспортний літак зробити по факту, ну, ракетоносієм. Тут, ну, тут, це така, ну, дальня авіація така, ерзац дальня авіація по факту. Ну, чом би і ні. І коли я казав, що треба будувати на основі цього літака сто сімдесят восьмого, я і казав, що в мирний час він повинен бути вантажником, щоб там щось перевозити, якісь габаритні грузи, там, не знаю, специфічні. А у воєнний час він із транспортно-пускового контейнера Через бомболюк закидав би, випускав би ракети, які би можна було б відправляти по цілях. Ну, тут, звісно, на дивані і чайнику це дуже просто, це ж так геніально. Спроєктувати такий літак. Я знаю, що це технологічно дуже складно. І що зараз держави дуже рідко роблять авіацію самі. Зазвичай це робиться в кооперації. Ну, зараз такий час, що як буде заморозка, у нас вже буде доступна кооперація. І цей літак не конкурент Ембраєру, не конкурент Airbus, він не конкурент нікому, бо цей літак повинен бути як мінімум збудований, там, не знаю, п'ятдесят-шістдесят зразків для власного користування. А вже потім думати про експорт. Я так вважаю. Це мій ідеальний світ, який я собі намалював. Я ж сказав, казочка. Я це два рази відео повторив, що це казочка. І що вона не має на меті, на меті бути чимось якоюсь стратегією. Я просто сказав, що є концепція зробити на основі цього літака противокорабельний літак і просто літак, який був би ерзац дальньою авіацією, ракетоносцем, як у росіян їхній там Ту дев'яносто п'ять. Але я вам скажу таку штуку, що рано чи пізно росіяни зрозуміють, що використовувати ресурс їхніх туполєвих всіх, він безглуздий, бо такі дальності і на Україну їм вони збиткові. І вони просто адаптують свої ракети, спеціаль... вони створять спеціальні ракети, які будуть хватати виключно до України. І вони будуть запускати їх зі своїх Іл сімдесят шість. І це лише питання часу, коли вони це зроблять. Я не знаю, про це хтось думав чи не думав, що таке можливо, що вони рано чи пізно здогадаються, що Ту дев'яносто п'ятий літак, який в них, ну, обмежений ресурс має. Я не буду зараз сказати, як там багато наших експертів авіаційних, всяких там Криволапів, Олегов Жданових, Світанов, розказують, що вот-вот, через пару днів і в них ресурс закінчиться. Не закінчиться в них ресурс. Для України у них ресурсу вистачить на, і з головою. А те, що вони рано чи пізно зрозуміють, що він збитковий, і можна взяти Іл сімдесят шість і з нього випускати крилаті ракети по Україні. І яку спеціальну ракету, щоб це була не Х сто один, а якась така, щоб, ну, вона не була збитковою по дальності. І на Україну вистачить таких ракет, і літаків у них Іл сімдесят шість вистачить. І вони рано чи пізно цього дійдуть. Бо там сидять людожери, але, сука, стратегії. Вони мислять стратегічно, як нас знищити. Я вибачаюсь за таке відео, но автор, він, він, по факту, я визнаю, він мене розмазав. Ну, дуже грамотно, я, ну, навіть не буду сперечатися, він написав це якісно. І я це навмисно зробив це відео не тому, що в мене горить, а тому, що це була усього-то казочка. Я сказав, народ, це казочка. І в мене не було мети хайпануть. Канал, який ніхто не дивиться, про яке існування ніхто, ну, ніхто не знає про існування цього каналу, він не може хайпануть і якось так вибухнути. Для мене самого це загадка, чому відео на ноунейм каналі набрало там п'ять тисяч переглядів. Я не знаю, як це працює.
І я не намагався хайпанути. Я лише просто хотів записати такий концепт казочки своєї про літак, який було би непогано мати. Але я скажу, а нам би небагато, непогано було б мати еф тридцять п'ять, там еф двадцять два. Ну це ж казочка, це ж не є реальність. І тому якось реагувати, що там якось ображати людей. Ну, дивіться Жданова, Світана, там у нас Криволапа, там хто там у нас щось таке, і там у нас багато експертів авіаційних, там, і не тільки авіаційних, які тобі розкажуть це від ковіда до літакобудування, і ще тобі розкажуть, як там чіпи робити, і як ядерну бомбу зробити. Там вам все розкажуть. І це ні разу не хайп, бо їм можна, бо це ж лідери думок, в них вже ім'я є. Так, я дуже дякую вам за це емоційне відео, воно мене трішки зачепило. Я не хочу нікого ображати, бо я ж сказав, це казочка. І до цього якось ставитися, що це якась там стратегія, ну не, не треба, напевно. Я лише кажу, що у цій казочці було б непогано, якщо буде заморозка, а вона рано чи пізно буде. І Мінськ три, він неминучий. Просто на яких умовах і в яких кордонах він буде. На якій лінії розмежування він буде. І було б непогано задуматись, а може нам варто робити щось подібне, або не варто, може це недоцільно. І якось це можна, якусь стратегію з цього можна якось обрати і, і дотримуватись. Але, ну, зараз що маємо, то маємо. Я дуже вдячний цьому автору за його коментарі. Але, ну, він просто прийшов трішечки на особисте і почав там ображати людину. Я не вважаю, що таке треба робити. До зустрічі. Пишіть свої коментарі.